Доброго дня.
Здравствуйте.
Звідки?
Е, Ви українець?
Так.
А, та я росіян чи шукаю тут.
Та я, я ж бачу щось лице знакоме. Ви блогер, по-моєму, да?
Трохи да.
Ага. Ну, щось, щось, щось знайоме. І десь, десь я вас бачив. Ну, з, зі мною спілкуватися можете не спілкуватися, бо я українець проклятий, блін.
<laughs> Ви, ви в Україні зараз чи десь?
Ні, я в Польщі, я дал- далекобійник і живу вже тут сімнадцятого року.
А, я зрозумів. Скажіть, що в Поль...
чотирнадцятого.
От по- з приводу Польщі, що дійсно в них настрої такі не дуже е, до українців, да, зараз? Чи як? Ви ж, ну, як ви відчуваєте на собі?
Ну, ну, от, я розумію, за що ви питаєте. Е, Не було, от з сімнадцятого року не було ні в мене, ні моїх друзів, ні, ні в кого, навіть у росіян. Тут є росіяни, які, ну, виїхали вже давно з Росії, ще до початку війни, ну, там свої айтішники.
Угу, угу.
От. Не було ні разу.
Якихо, якихось проблем не було, да?
Брехня. Ні, бу- взагалі.
Ну, я теж вважаю, що це більш накручена, на- заполітизована така історія, коли навмисне починають, е, ну, от цей клин намагаються вбити. Я думаю, тут м, о- поодинокі випадки їх роздуває саме проросійська або російська пропаганда для того, щоб налаштовувати і нас проти, і поляків так само проти.
Так, так. Е, я, я вам, я вам розповім, можете записати це і можете викласти.
Мгм.
Е, я далекобійник, <clears throat> ну і з- їхав на загрузку, і там, ну, вузька вуличка, і велосипедист, спортсмен. І я вроді як його обійшов, ну, нормально, ну, так по габаритам все.
Мгм.
Ну, і став же ж, а він мене доганяє, я ж вийшов з машини, там мені прицеп треба було, ну, коротше. А він стоїть і дивиться, я, ну, у нього питаю: "Прошу пана, ну, е, ну, що хотів, типу. Он говорит: "Ты меня чуть не сбил". Я говорю: "Да не, я вроде как бы, ну, объезжал, ну, нормально".
Мгм.
А он мне показывает руку, а у него рука в, в, а, ну, те, на тенте э, грязь, и вот так рука грязная, говорю: "Смотри, поляк".
Мгм. Мгм.
Я говорю: "Ой, я przepraszam пана, ну, ну, видно, чуть-чуть не угадал с габаритами". Он говорит: "Я, говорит, люблю украинцев.
М.
Если бы, говорит, ты был поляк, я бы сейчас с тобой в драку влез, блин.
Блін.
А так как ты украинец, говорит, я говорю, не, ну, я przepraszam пана, ну, я не хотел, ну, как бы.
Ну, ви вибачились, да, перед ним? Ну, це, звісно, неприємна історія, да, ну.
Да, ну, конечно, ну, конечно, ну, я, я ж виноват, я ж виноват.
Добре, добре, що все обійшлося, бо.
Так ні, ну, ти розумієш, за що він сказав? Я люблю українців.
Угу.
Розумієш? І такий дорослий дядько, е, годів п'ятдесят, годів, годів п'ятдесят, п'ятдесят п'ять.
Ні, ну це я розумію, це дуже приємно, це дуже круто, і це треба, щоб так було і далі. Угу.
Ну, та от, от тобі відповідь на, на твоє запитання.
Ну, знаєте ж, як буває, що неприємні випадки частіше обговорюють, частіше їх роздувають, а отакі навіть ніхто і не знає. Це як з відгуками, знаєте, там в ресторані чи про фірму якусь. Коли тобі все було нормально, все добре, ти не підеш ніякий відгук писати, тому що в тебе позитив, ти, тобі і так добре. А коли в тебе щось там десь якийсь е, тараканчик за, забіг, то ти ж будеш там фоткати з усіх сторін, там писати на всі форуми, всюди.
Ну так, так. Ну, ви, ви ж розумієте, що це не тільки у поляків, і у українців таке є. У мене жінка е, працювала.
Да, ні-ні-ні, це ж люди, люди, що поляки, що українці, ми ж всі однакові, насправді.
Да, жінка працювала, працювала в, в хостелі, блін, і там, каже, заїхали українці.
Угу.
Ну, стидно було казати, що я українка.
Mm.
Чесно, от вона так сказала.
Ну, не без цього.
От там таке творили.
Ми ж розуміємо, що теж зріз суспільства.
Ну, і, і, я, і, я, вам- і я вам скажу, і я вам скажу, що, е, що це е, люди з захід, з західу України. От розумієте? От вони, вони тут себе чують як, м, ну, як вдома.
Угу.
От, ну, я зі Сходу, я з Дніпра сам.
Mm. У вас чудова українська, як для Дніпра.
Там,
Я, я вдячний вам, що ви українською спілкуєтесь.
а то, а то, що я дн- в- э, уже старий, а я русскоязычный вообще ж. Ну, всегда, я с самого Днепра, я не, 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 з- э, як, як воно сказати, не с округи, э, а с самого Днепра.
Угу. Угу.
И всю жизнь пробалакав, э, э, проговорил на русском языке. Вот. А як старість підходить, у мене е, жінка, тесть, теща, ну їх уже нема, е, ну вони всі з Луганська, і вони всі балакали на українській.
Mm. Mm. От вам і відповідь на питання.
Під старість, під старість воно, воно десь вилазить.
Ти теж кажемо, що ці регіони, вони зросійщені, вони не російські, вони зросійщені були за часів Радянського Союзу.
Так, так, ну е,
Але люди пам'ятають, і корені ці пам'ятають, що це українська земля.
во- воно, воно, <coughs> перепрошую.
І...
Е, я вам скажу так, я як став старіть, ну мені вже п'ятдесят три года, е, як став старіть, воно, е, воно як знутрі десь вилазить, українська.
<laughs>
І мені, ну, ну мені краще спілкуватися українською, чим, чим російською.
Знаєте, я в цей момент уявив, як ото чужий, знаєш, і ти там такий, як ото каже, и представляете, я пошел в гости к украинцам, они меня угостили кусочком сала, и я його спробував, і тут щось таке почалося, і я поч... мене, мене почало тягнути, знаєте, як чужой вирвався, такий починає, і каже, паляниця, знаєте. Ну, взагалі чудово, я, якби, якби раніше це в людей наступав цей момент.
Ну, оце, от, ну, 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 це, ну, я, я, ва- я вам не брешу. Я ж знаю, що ви блогер, я, я вже вспомнив.
Угу.
Вот. Я знаю, ну, я вам не брешу.
Зараз прямий ефір іде, до речі, ви можете одразу передати українцям привіт.
Добре, добре.
Угу.
Слава Україні, всім українцям і слава З С У.
Героям слава, друже. Сто відсотків, да.
І, ну, я, я, я вам чесно, я вам чесно кажу, ну, от воно звідкись вилазить, отак вилазить.
Підтримуємо Збройні сили.
І мені легше спілкуватися, ну, українською. У мене ще тут два товариша було, один з Тернопіля, другий з Хмельницького. Вони казали: "Я тебе не розумію, я тебе не розумію". Привчили. Ну, гади, ну, гади, що, що, що їм сказати?
Взяли в полон, да?
Да.
<laughs>
Ну, вони, вони зі мною с- е, спочатку не спілкувались, бо я спілкувався російською, але захищав, ну, якби інтереси України, там у нас був один. Ну, і вони слухали, слухали, а потім почали потрошку підходити: "А чого ти на російській ба- балакаєш? Ти ж за Україну". Говорю: "Ну да, що ти не бачив, чотирнадцять на блокпостах стояв своє, ну, в свій час там було таке, ну, от, в теробороні".
Угу.
І вони: "А так а чого ти?" Я говорю: "Так, ну, ну якось переключитися треба". "Ну, ми тебе переключимо". Як? Я тебе не розумію. Я що-нибудь скажу по-російськи, вони: "Нема такого слова".
Шо-шо, шо-шо, ми не зна-, не, не понімай.
Да, нема такого слова, да.
<laughs>
І привчили, і, ну, ну воно,
Ось вам, ось вам, дивіться, ось часто кажуть, що як нам змусити людей розмовляти не мовою окупанта, українською мовою. Та не треба нікого змушувати. Просто треба створити такі умови, коли їм захочеться переходити на українську, тому що їм треба це буде робити.
дивіться, е, дивіться, дивіться, е, якщо ми, ми в прямому ефірі, дивіться, у мене син провоював десять років там, ну, за Україну.
Коли... Угу.
І він по сей день не може нормально спілкуватися українською. Ну, тут нельзя розділяти. Перший, от помните, як вибори були, що Янукович зробив? Він поставив мовний, мовне питання.
Ну, вони його використовували весь час.
Все, я, я, я одразу сказав, це гніда, яка хоче розділити Україну.
Я одразу це сказав. Мовне питання нельзя ставити. Через коліно ламати нельзя. Воно пройде, може, покоління, два. Воно вернеться, українська мова.
Так, ні, дивіться, тут я з вами не погоджуюсь, тому що Україна може не вижити ще два покоління з російською мовою. Ви ж бачите, ну, риторику чуєте, те, що Путін транслює цю всю російську. Там, де російська мова, вони вважають це все їхнє, і вони і далі, і далі будуть це використовувати. Я, я вважаю, що має бути просто, ну, самосвідомість в українців.
У них, е, повірте, у мене дуже багато людей, ті, хто вже прийшов з фронту, вже хто навіть і не прийшов вже все. І вони були ро- російськомовні. І вони м- мочили так же москалів, як і українськомовні.
Ні, та це зрозуміло. Дивіться, на фронті там інші абсолютно, так кажемо, проблеми і питання. Але що заважає мільйонам українців, які в Україні знаходяться, в яких немає стресових ситуацій, коли ти будеш розмовляти і на матірній, і на російській, і на українській, і на якій завгодно. Це, як, знаєте, як кажуть, що немає атеїстів на війні, що всі стають віруючими. Це так само і там. Але в мирній Україні, в мирному Києві, Полтаві, там і в інших містах розмовляти російською, я вважаю, що це, ну, такий не те, що мовітон, але це вже, і, знаєте, казати, ламати через коліно. Це можна було казати, як ви кажете, на виборах Януковича десять років тому. Воно, знаєте, для нас з вами, мені теж уже під п'ятдесят, воно, здається, це вже було десять років тому.
Так, от, я, я, я,
Так от що, за десять років тому немає мізків перейти на українську мову? десять років агресії, вбивства, знущань, а ми продовжуємо оця от у нас, е, ну як, пост, посттравматичний синдром від імперської цієї залежності.
ні, вони приходять. У мене, мене, у мене, у мене, у мене мала дочка. Ну так, так. Я, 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 знаєте, мене просто у двадцять другому році там є знайомі, е, ну я тут же ж уже був, а то ж созванюємося, і привіт! Ни хрена себе, все, все время разговаривала на русском, а тут привіт. Я говорю, а що трапилось? Ну, війна ж почалась. Я говорю, а, а вона не в чотирнадцятому почалась? Що ж ви тоді?
От хороше запитання.
Що, що ж ви, що ж ви тоді, блін?
От в тому і проблема, що ще до чотирнадцятого до дев'ятнадцятого року чи до двадцять другого люди жили в світі фантазії, вони не помічали, що війна, що, да, не в таких масштабах, зрозуміло, вбивали, але вбивали.
Да, так я...
Кожного дня вбивали українських військових, ну і не тільки військових.
А люди не бачили.
Всіх. Я приїхав, я приїхав е, грузитися, ну, я дальнобойщик, приїхав грузитися, там за на кузов залазю, а мені місний там, ну, ми метал грузили, вони шахту розбомбили і, короче, цей весь метал, ну, вирізали, е, на металолом ми грузились.
Угу.
І я ж стою, кажу, далеко сепари? Вона он каже, бач сопку. Ото за ними, е, за нею, ну, не сопка, а терикон. Ото за нею сепари. А я ж рукою, а він е, каже, дядьку, не махайте руками. Я говорю, чого? Ну, бо на нас дивляться в оптичний прицел. Я говорю, та мені похер, говорю, кажу, блін, ну, е, я, я там був.
А, ну... <laughs>
І осталось ночевать, начались обстрелы, блин. Я малому звоню, говорю, сына, а что это бьет? Он говорит, машина прыгает? Я говорю, нет. Да то чепуха, то гранатомет. Вот когда, говорит, начнет прыгать, то артиллерия.
Це капець, да?
И мы сидим, ну, с мужиками там по
Капець. Як визначили, чи, чи вже е, треба тікати, чи ні? Ні, якщо машина не, підтри, не підстрибує, то це ще нормально.
Так, так началось підстрибувати, падло.
<laughs> Жесть.
Я говорю, ну все, пацаны, блин, артиллерия бьет, малый сказал.
Ну, і, до речі, міномет, ну, я не такий прям, ну, не приймав участь прям в бойових діях, але ще, коли це не було мейнстрімом, ще перед активною фазою, займався волонтерством активно зі своїми глядачами, я возив сам особисто возив на своєму опільку, у мене такий з прицепом був, і ми їздили то з одним моїм другом, ну так, брав з собою, щоб не страшно було. То я вам скажу, коли я вперше потрапив поруч, де був обстріл, і це були, ну, мінометний, я так розумію, обстріл, то ніхрена воно не приємно, і ніхрена воно не... Ну, ну прям воно так неприємно, коли оцей такий звук оцих вибухів, він тебе пробирає аж до кісток, таке відчуття. І ми такі приїхали, ми такі веселі, а там всі не веселі були військові наші.
Ну, не, ну, да, приєм, приємного мало. Ну, приємного мало, бо у нас е, був Артемка такий з Кам'янського сам. Він як почув ті постріли, блін, ну, я думаю, він у машині наложить. Я говорю, та світ не включаємо і все, зашторились і сидимо. Ну, нам місні сказали, що фари не включать, нічого не включать, бо буде прильоти по нам.
Угу, угу.
Я говорю, просто зашторились і сидимо. І десь під Бахмутом він зараз.
Mm.
Це Артем.
Ну, до речі, чим, ну, як казати, міномет хоч трохи можна легше сприймати, тому що чути звук виходу, і ти, ну, ти хоча б можеш якось морально приготуватися, да?
А ракетами, ракети, якими зараз обстрілює Росія, ти не чуєш, як вона там летить, всі ж думають, от вона летить, і ти...
Ну да, вона ж сверхзвукова.
Ні, вибух одразу, ти не чуєш, звук приходить потім, і це дуже страшно, коли ти йдеш по вулиці, сонячний день, там, як це було там, та ну, що я розказую, зараз уже, мабуть, всі українці відчули на собі, ну, ми в Полтаві, це сто відсотків у нас були прильоти, і всі чули, як це буває, що ти йдеш, нічого, нічого не відбувається, ну да, бачиш, там тривога в тобі в телефоні висвітилася і все.
Ну, так, так.
І тут вибух. Ну, неочікувано. Це дуже страшно, насправді.
Ну, артилерія, дело в том, що виходу теж не чу, ми не чули виходу. Ну, може, ми в, що в кабіні сиди, си- сиділи.
Mm.
Ну, як прильот був, ну, артилерія як почала лупить, машину, ну, фура, гружена фура реально піднімалася отак.
Угу. Підкидало. Угу. То це жесть. А, і ще люди дуже, кажуть, дуже, так кажучи, неприємна штука – це танк.
Да, і
Він теж стріляє прямою наводкою, і теж ти не чуєш звука пострілу, тобто зразу вибух, і потім вже.
мене, мене малий, мене малий е, офіцер, і, ну, вже офіцер, і у нього там в підрозділенні були е, три чоловіка, вони, поп- вони попали під пряму наводку танка.
Mm.
Говорит, батя, говорит, ты, ты, говорит, не представляешь, что это. Это, ну, это самое страшное, что я видел на войне.
Ну, це багато хто каже, да, багато військові кажуть, це, ну, це, це жесть просто.
И, говорит, и, и,
Погребиський є у нас е, такий, ну, знають його, хто знає, він в Європейській солідарності, депутат там. І він зараз військовий, воює, і у нього була контузія. Я тоді з ним зустрічався в Києві, це, ну, от, це вже от, там, рік чи пару років тому, на початку, здається, ми з ним у двадцять другому році, і він пролежав після, я скажу після чого, він пролежав в лікарні там декілька тижнів, і за чого? Над ним вистрілив наш танк декілька разів. Просто так вийшло, що він був в окопі, ну, як він розповідав, а наш танк під'їхав і просто над ним вистрілив, і він попав, оце, знаєте, як оце вистріл з дула показують красиво, і такий оцей вакуум такий створюється.
ага, ну, я понял.
І його на, і танк декілька разів стріляв і каже, якщо б мене побратими не відкопали, то я не знаю, що б зі мною було. Каже, це жесть просто. Оце відчуття його...
Ну, це мене, м- оце, оце, оце малий мене так. е, Ми, каже, лежали, і, ну, ми розуміємо, що він нас бачить, і прямою наводкою лупить.
Угу.
Ну, колись попадеш.
Угу. Та ну ясно, да, це ж...
Ну, раз не попав, другий раз не попав, ну, третій попаде. А він же ж як командир, ну, пацанів треба виводити. І каже, голос, ну, я віруюча людина, я за нього молюсь, і, а він каже, мене як голос зверху встать і біжать.
Угу.
А вставать при, ну, при, при обстреле танка ни в коем случае нельзя.
Угу. Угу.
А мені голос зверху встать і біжать.
Угу.
І я е, своїм, ну, подопечным Говорю, быстро встаем і в сторону. Вони вискочили, блін, і всі остались цілі.
Mm. Ну, і, дуже добре, що так все вийшло.
Ну, це каже, це, це каже,
Да, респект вашому синові. Ну, ми всі дуже вдячні, всі, хто дивиться стрим, люди, люди пишуть вони в коментарях. І взагалі. Ну, ну що ж, тримайтеся. Я, було приємно поспілкуватися, насправді, да, з адекватними людьми.
да, тримайтеся ви.
Дуже вам дякую.
Я, я,
Сину вашому передавайте вітання. Ми теж, мої глядачі, я думаю, так всі, та взагалі зараз, мабуть, всі в Україні, всі адекватні вже давно або донатять, або підтримують армію, або служать, тому що це наша спільна біда, проблема, яку треба вирішити.
ну так, так. І я вам ще щось, я, я вам ще щось скажу, щоб е, глядачі побачили.
Добре. Да, кажіть.
Е, на фірмі, де я роблю, там багато дуже українців. І ран, е, ну, раніше, коли я ще тут до війни, ну, до повномасштабного, я е, в магазин двері ногою відкривав. У мене були пачки денег.
Угу.
Ну, я дальнобойщик.
Ну, зрозуміло, да.
Сейчас, сейчас, зараз м, всі сидять в нищеті, бо всі, блін, в Україну, всі в Україну кидають.
Угу.
Так що далекобійники
Да.
з України.
До речі, всі так трохи це підзабули, але зараз в Україні така ситуація, що дякуючи далекобійникам, в нас все є. Починаючи від товарів першої необхідності, медикаментів і закінчуючи снарядами, закінчуючи боєприпасами, які тихенько, тихенько, потихеньку завозяться, да, і хай наші водії, ми теж цінуємо їх працю.
Возять, возять.
Там, якщо багато хто там, от всіх мобілізувати. Так якщо ви всіх мобілізуєте, прямо от всіх без розбору, то завтра ми залишимося без постачання.
Ну да, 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 да.
І, а це дуже важливо, тому що сильний тил – це дуже важливо.
Гол- Голодними будемо.
Все, е, да.
Це саме, це, це, це саме гло- головне, наверное.
Ну, тут важко сказати, що головніше, але одне без іншого не може нормально працювати. Ну, і взагалі.
Конечно, конечно, конечно.
Добре, тримайтеся, удачі.
Так що дякую вам за ваші, за- за ваші е, е, передачі. Я вас вже вспомнив, ви, ну, трохи поправились так.
Насправді, я трохи схуд, тому що, так як я починав десять років, я був важчий, об'єктивно. Але було, були різні.
Ні, ну, це, а, мо- ну, мо- ну може, то, то лице,
Зараз через певні там...
Через певні проблеми.
Може, обличчя трохи змінилося. Ну, ну дякую, дякую вам.
Через...
Я, я дивився ваш, багато ваших стримів, я ніяк не думав, що ми будемо спілкуватися.
<laughs>
Ну, дякую вам.
Ну, я зараз трошки відновив стріми, дякуючи моїм підписникам, дякуючи підтримці, вирішив трохи, що зараз час, такий, який був декілька років тому, що треба було людей підтримати.
Дякую. Так.
Мені здається, зараз той час.
Так.
Ви знаєте, зараз росіяни для чого бомблять е, саме міста?
Так.
Ну, тобто не військові об'єкти, а от прямо по будинках. Вони хочуть зламати українців.
Ну, я, я знаю, да, я, це я знаю.
Для того, щоб українці здалися. А я повторював оці останні десять років, вони не можуть нас перемогти. Якщо ми самі не здамося, вони не зможуть цього зробити. У них немає сил. Хай їх буде в три рази більше, там ресурси, все. Ні, вони не зможуть просто. І тому вони хочуть зламати мирне населення.
Пом-, помните,
Але ми не маємо їм дати це зробити.
пам'ятаєте, пам'ятаєте, як Джохар Дудаєв казав?
Да, якщо зійде українське сонце, Росії гаплик.
Не трогайте українців. Не трогайте українців.
Ну, да.
Не трогайте. Потому що ми ж і сало, і самогоночку вам поставимо все. Ну тільки не трогайте.
Угу.
Якщо ти хоч на десять сантиметрів зайди-, зайдеш на мою землю, я тебе лопатою пер-, перерубаю.
Сто відсотків.
Вони ж не, вони ж, вони ж не, не розуміють цього.
Все, тримайтеся.
Слава Україні!
Да, слава Україні, героям слава. Удачі вам.
Дякую.